9 грудня 2001 року. Письменник і політик Майкл Пітерсон телефонує в 911 і повідомляє, що щойно знайшов свою дружину Кетлін непритомною біля сходів у власному будинку в Даремі, штат Північна Кароліна. Справа, яка затягнулась більше ніж на 10 років, була однією з найрезонансніших за всю історію штату. Головне питання було в тому, це нещасний випадок чи вбивство. Майкл Пітерсон народився 23 жовтня 1943 року. Дитинство провів неподалік Нешвіла, штат Теннессі. Після здобуття середньої освіти отримав ступінь бакалавра політології в університеті Дьюка. У часи навчання з 1963 по 64 роки був головним редактором щоденної студентської газети The Chronicle. Після закінчення навчання влаштувався на адміністративну посаду в Міністерстві оборони. Він займався фактично легітимізацією вторгнення у В'єтнам. У цей же час він знайомиться з Патрісією Сью, вчителькою початкової школи, і у них стрімко починають розвиватись стосунки. У 1968 році Пітерсон йде служити у морську піхоту. У 1971-му отримує поранення, після чого був списаний в запас у званні капітана. Пенсія була достатньою для комфортного життя сім'ї. У Патрісії і Майкла було двоє дітей – Клейтон і Тодд. Подружжя мешкало в Німеччині, в містечку Графенхаузен до кінця 80-х. Патрісія викладала в школі для американських військовослужбовців. Майкл вирішив стати письменником. Певний досвід у нього був, тому він почав видавати романи, в яких описував життя звичайних морпіхів. Перший з них зробив його досить популярним і приніс майже 500 тисяч доларів і непоганий контракт від видавництва на продовження серії. У Графенхаузені вони познайомились і подружились з Елізабет і Джорджем Ретліфами та їхніми двома дітьми – Маргарет і Мартою. Раптово у 1984 році Джордж помирає, і це зближує Ретліфів з Пітерсонами ще більше. 25 листопада 1985 року 43-річну Елізабет Ретліф знайшли мертвою. Тіло Елізабет було біля сходів з численними слідами травм. Розтин показав, що вона померла від внутрішньомозкового виливу, що був спричинений захворюванням крові, відомим як хвороба фон Вільдебранда, спадкове захворювання крові, що характеризується виникненням епізодичних спонтанних кровотеч, які схожі з кровотечами при гемофілії. Коронер постановив, що крововилив змусив Ретліф знепритомніти. Вона впала зі сходів і отримала травми, в тому числі і голови.
Пітерсони оформили опікунство над дітьми Ретліфів одразу після загибелі Елізабет. Несподівано для більшості знайомих і друзів, у 1987 році Майкл і Патрісія розлучаються. Хлопчики Тод і Клейтон залишаються з мамою, а Маргарет і Марта продовжили жити з Майклом, який переїхав в Дарем. Пізніше Тод і Клейтон переїздять жити до нього. Не дивлячись на те, що був контракт з виданням, письменництво не приносило тих грошей, які Майкл хотів. Тому він потроху, будучи політологом, почав розробляти план побудови власної політичної кар'єри. Майкл почав відвідувати різні вечірки місцевих політиканів і знайомитись з важливими людьми. Він не забував і про особисте життя, і у 1989 році він познайомився з Кетлін Етватер, що була досить відомою і талановитою бізнесвумен. Вона була головним менеджером компанії Nortel Networks, яка стрімко розвивалась. Вони надавали послуги кабельного телебачення і згодом також вийшли на ринок надання інтернет-послуг. Завдяки особистим якостям, героїчному минулому і харизматичності, Майклу вдалося втертись в довіру до жінки, і у них зав'язались стосунки. Офіційно вони одружились у 1997 році. Поки Кетлін працювала на знос, Майкл методично намагався побудувати політичну кар'єру. Фінансова сторона життя їхньої сім'ї забезпечувалась майже виключно грошима Кейтлін. Спілкуючись з власним електоратом, Майкл використовував героїзацію власного життя. Він постійно розповідав про нагороди, які отримав після списання. Але вся його передвиборча кампанія, в яку він вклав багато грошей, посипалась. Виявилось, що історія про те, що він отримав поранення, підірвавшись на міні, було брехнею. Насправді він потрапив в ДТП далеко від лінії фронту, що і стало причиною його поранення і списання. Більше того, винагороди, що він отримував, були лише на словах. Фізично медальки були, але їхні номери не зазначались в жодній базі даних, архівах тощо. Одним словом, ганьба. Справи у Майкла йшли дуже кепсько. Після скандалу на виборах деякі відомі на той час в політичних колах люди відвернулись від нього. Але Майкл не зупинявся і вже наступного року висунув власну кандидатуру на вибори у раду округу. Ну і звісно, вибори він програв. Майкл і Кетлін жили у великому маєтку, 320 квадратних метрів площі, 14 кімнат, басейн. Майкл вклав в цей будинок майже всі свої гроші. Звісно, на утримання такого маєтку статки повинні бути набагато вищі за середні.
Тим часом, після численних скандалів з Майклом, погіршились справи і у його жінки. Ставлення в колективі до неї стрімко почало погіршуватись після 99-го року. Вона була на грані звільнення. Всі гроші, які вона заробляла, йшли на утримання маєтку і оплату навчання дітей. У них була тільки одна спільна дитина. Тим не менш Кейтлін зі своїх грошей утримувала і 4 дітей Майкла. Тим часом він продовжував час від часу організовувати вечірки, збираючи залишки політичного бомонду міста, які не відвернулись від нього. 9 грудня 2001 року. О 2:40 ночі Майкл телефонує в 911 і повідомляє диспетчеру, що він щойно зайшов в будинок і знайшов Кейтлін без свідомості внизу біля сходів. Сказав, що його дружина впала. На питання диспетчера Майкл вирішив не відповідати і кинув трубку, сказавши, що вона ще дихає. Звісно, швидка, пожежна служба і поліція виїхали за адресою. Майкл телефонує в 911 вдруге і починає кричати на диспетчера, що йому потрібна допомога, що він не на допиті і так далі. Огляд місця злочину відразу викликав певне занепокоєння у слідчих. Тіло Кейтлін було знайдене у калюжі власної крові, якої було достатньо багато. Велика кількість крові була розбризкана на стінах і сходах. До того ж, на одній зі стін були сліди того, що кров намагались стерти. Криваві відбитки пальців Майкла були знайдені в багатьох місцях, на вимикачах світла в різних кімнатах і одній із ванн, на дверних ручках. На місці злочину були як краплі свіжої крові, так і засохлої. Тобто отримання травм одномоментно можна було виключити з великою вірогідністю. Судмедексперт Дебора Редіш дійшла висновку, що Кейтлін померла від травм голови, спричинених нападом. В цілому було виявлено 7 рваних ран на потилиці, які не могли бути спричинені падінням зі сходів. Кілька крапель крові були знайдені біля вазону, що знаходився біля входу в маєток зі сторони басейну. За версією Майкла, в ніч з 8 на 9 грудня він просидів разом з Кейтлін приблизно 2 години, вони разом пили вино. Згодом Кейтлін пішла спати, а Майкл продовжував сидіти на подвір'ї біля басейну. Він зазначив, що жодних звуків падіння або криків дружини в ту ніч він не чув. З цією версією майже все було не так. По-перше, виходячи з історичних даних погоди, в ту ніч було 5 градусів Цельсія, а Майкл зустрів поліцію в шортах і футболці. Схоже, що він переодягнувся, бо в такому вигляді кілька годин сидіти на вулиці, м'яко кажучи, некомфортно.
По-друге, розгорнутий висновок судмедексперта. За даними аналізу крові і сечі, Кейтлін не пила вино в ту ніч. Зовсім не пила. Тим більше, на кухні стояла майже порожня пляшка вина і два келихи, один наполовину повний, інший порожній. Криміналісти, що працювали на місці злочину, розібрали мийку і її сіфон, тим самим довели, що вино просто вилили у мийку. До того ж, відбитків пальців Кейтлін ні на жодному з келихів, ні на пляшці не були знайдені. За кілька днів після загибелі Майкл звертається в страхову службу і вимагає виплатити йому більше $500 000 компенсації за смерть Кейтлін, бо нещодавно вони підписали нові контракти страхування власних життів. Звісно, страхова компанія відмовила Майклу, бо не було жодного вердикту з приводу причини смерті його дружини. 20 грудня Майкла офіційно заарештували як головного і єдиного підозрюваного у вбивстві Кейтлін Пітерсон. Подальший обшук будинку подружжя слідчі виявили таємні листи Майкла, в яких він спілкувався з молодим чоловіком з ескорт-агенції. Майкл сказав, що Кейтлін знала про його бісексуальність і з розумінням ставилась до цього. Але у слідчих була зовсім протилежна версія. Скоріше за все, саме в цей вечір Кейтлін знайшла ці роздруковані листи, бо вона скористалась комп'ютером Майкла, щоб перевірити свою поштову скриньку приблизно о 12 годині ночі, а ці листи знаходились в ящику комп'ютерного столу Майкла. В офіційному звіті коронера зазначалось, що у Кейтлін були травми, в тому числі і біля очей. Важко скотитись сходами і так себе травмувати. Деякі травми на руках наводили на думки, що вони були отримані при спробі Кейтлін закрити руками голову. Почався судовий процес. За версією обвинувачення, Кейтлін була вбита за допомогою кочерги, яка якимось дивним чином зникла з будинку, хоча на архівних фотографіях її виявили біля каміну. В суді демонструвалась ідентична кочерга, і експерти намагались переконати суд в тому, що нею можна було нанести такі поранення, які спричинили падіння і подальший крововилив в мозок, який і був причиною смерті. Мотивів розглядали відразу кілька. По-перше, це, звісно, страховка. По-друге, викриття таємного інтимного життя Майкла. Хоча в цьому, на мою думку, ці дві причини варто було б об'єднати в одну. В суді також згадали про нещасний випадок, що відбувся в 1985 році з Елізабет Ретліф. Її тіло було ексгумоване і проведений повторний аналіз. Справу про нещасний випадок було перекваліфіковано на вбивство. Майклу не висували офіційне обвинувачення. Тим не менш, можлива причетність Майкла до смерті Ретліф використовувалась обвинуваченням. В цій справі була ще одна деталь. Після того, як Майкл оформив опікунство над двома доньками Ретфлів, він отримав спадок у розмірі майже 250 тисяч доларів, що були заощаджені на навчання дітей.
Пояснити, куди пропали ці гроші, Майкл так і не зміг. Стратегія захисту була побудована на деяких ключових моментах. Вони також демонстрували суду листи Майкла, і в них Майкл писав, що не збирається вступати у статевий зв'язок з хлопцем, і його цікавить лише віртуальний секс. Він також наголошував у листуванні, що одружений і не збирається розривати стосунків з жінкою. Пізніше в залі суду це було підтверджено під час допиту молодого чоловіка, з яким Майкл і спілкувався. Кочергу вдалося знайти. Вона весь час була в гаражі, на ній не було знайдено жодних слідів крові. Тим не менш, це не виключало той факт, що кочерг могло бути декілька. Але захист не спрацював, і 10 жовтня 2003 року суд присяжних округу Дарем визнав Пітерсона винним у вбивстві і засудив його до довічного ув'язнення без права на УДЗ. Через те, що рішення було неодностайним, Пітерсон мав право подати апеляцію, що він і зробив. У серпні 2010 року, після серії газетних публікацій, було звільнено прокурора Дуейна Дівера. Під час службового розслідування було виявлено, що він неодноразово вводив в оману суддів, підробляючи або необ'єктивно демонструючи докази в суді. Всього таких епізодів було виявлено більше 200 у 67 різних справах, в тому числі і у справі Пітерсона. Після цього розслідування очолив Рой Купер, новий окружний прокурор. 16 грудня 2011 року Пітерсон був звільнений під заставу в 300 тисяч доларів і поміщений під домашній арешт. 24 лютого 2017 року, використавши доктрину Елфорда, Пітерсона було засуджено до 86 місяців ув'язнення з урахуванням вже відбутого строку, який був більше, ніж вирок, тому його звільнили відразу у приміщенні суду. Визнання провини Елфорда – це така собі згода, коли обвинувачений не визнає своєї провини, але визнає, що у держави є достатньо доказів для обвинувачення, якщо я все вірно зрозумів. Окремим пунктом цієї історії була так звана теорія сови. Наприкінці 2003 року була висунута нова теорія смерті Кейтлін. Вона зазнала нападу сови, що залетіла ззовні. В результаті цього нападу жінка і впала, і вдарилась головою, що й спричинило смерть. Цю теорію висунув адвокат Лоуренс, сусід Пітерсонів, який не брав участь у судовому процесі, але ретельно стежив за тим, як розвивались події.
Ця теорія була заснована на тому, що при повторному дослідженні речових доказів в руці Кейтлін були знайдені мікроскопічні фрагменти пір'я. Але три незалежних експерти-орнітологи спростували цю теорію, спираючись на те, що кігті сови просто не змогли б нанести такі поранення чисто фізично. Але знайшлись декілька експертів, що допускали ймовірність такого нападу. Теорія цікава, але вона так і не була розглянута в суді. Ніхто ніколи не подавав до суду клопотання. Після звільнення Пітерсон продовжив жити в Даремі і написав кілька романів-мемуарів про своє життя і трагедію, що відбулася з його жінкою, звісно, стверджуючи власну невинність. Він підтримує теплі стосунки з власними дітьми і онуками. Частина людей вважають його винним, частина – ні. В цілому ця справа достатньо однозначна для мене. Певні нестиковки у показах і у тому, що слідчі бачили на місці злочину, декілька другорядних доказів того, що Майкл панікував ту ніч, в тому числі його переміщення всередині будинку, одяг, вино і так далі. І найголовніше – мотив. Справи у подружжя були далеко не такі добрі, як це було до скандальних виборів. Звісно, це не могло не вплинути і на стосунки між Майклом і Кейтлін. Теоретично, він міг отримати достатньо вигоди після нещасного випадку з його дружиною. Можливо, все йшло до розлучення. Майкл це розумів і не хотів ділити майно, а бути єдиним власником того, що у подружжя було. Ну і, звісно, страховка. Він би отримав достатньо багато грошей і свободу. А що ви думаєте з приводу Майкла і всієї історії? Пишіть у коментарях. А на сьогодні у мене все. Дякую за підтримку і до зустрічі!
Go put out the fire, and I'll meet you on the other side. Come walk with me alone. I will not harm you or let you die.